Сьогодні, 21 березня, збірна України зіграє в плей-офф відбору на чемпіонат Європи проти Боснії і Герцеговини на виїзді. У випадку перемоги підопічних Сергія Реброва національна команда зустрінеться з переможцем пари Ісландія-Ізраїль в номінально домашній грі, в якій розігруватиметься путівка на Євро-2024. Привіт, з вами Valentyn. З цієї нагоди пропоную пригадати всі голи синьо-жовтих у ворота боснійців. Команди провели лише два матчі між собою, обидва у відборі на чемпіонат світу 2022. 12 жовтня 2021-го синьо-жовті протистояли своїм суперникам на арені Львів. Вже на 15-й хвилині Андрій Ярмоленко замкнув передачу Віктора Циганкова 1-0.
Боснії може зараз Циганков. Простріл дальня! Ярмола! 1-0! 15-та хвилина матчу. Збірна України виходить вперед. Прострілює Віктор Циганков і Андрій Ярмоленко забиває в шостому поспіль матчі за збірну України на арені Львів.
Невдовзі гості створили декілька чудових моментів, втім реалізувати їх не вдалося. А ось на початку другої 45 хвилинки наші гравці змарнували два виходи віч-навіч. Спочатку схибив Олександр Тимчик, згодом Роман Яремчук. Під кінець двобою ініціативою заволоділи боснійці. Андрій П'ятов врятував після удару Едіна Джеко, але із пострілом Ахмедходжича він впоратись не зумів. Фінальний результат 1-1. 16 листопада 2021-го головна команда провела останню гру в тому відбірковому циклі на полі боснійців. Україну влаштовували виключно три пункти. Перший момент виник в українців, однак Яремчук не переграв голкіпера. Під кінець першої половини Георгій Бущан здійснив неймовірний сейв, а вже на 58-й гості повели у рахунку. Знову простріл від Циганкова, який цього разу замкнув Олександр Зінченко.
Циганков обігрує суперника фінтом. Простріл. Зінченко! 1-0! 1-0! Ми виходимо вперед. 58-ма хвилина матчу. Сашко підкрався непомітно, але дуже важливо, дуже корисно. Збірна України повела в рахунку.
Незабаром наші опоненти створили небезпечний момент, проте Бущан був на місці. І ось наприкінці матчу Микола Шапаренко вивів Довбика на побачення з воротарем. Артем своєю нагодою скористався 0-2.
Супернику надто глибоко сіли до власних воріт. Зараз контратака збірної України. Довбик! Довбик! 2-0! Артем Довбик забиває! 2-0!
За 4 хвилини до завершення основного часу Довбик міг оформити дубль, але на заваді став захисник. Двобій так і закінчився перемогою України із рахунком 0-2. Це означало, що синьо-жовті зіграють в плей-офф за вихід на мундіаль. Там підопічні Петракова поступились Уельсу. Що ж, загалом в активі України одна перемога та одна нічия. Синьо-жовті забили три голи у ворота боснійців, Боснія ж лише один у наші. Маємо надію, що українці знову здолають Боснію і Герцеговину та пройдуть до наступного раунду. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.